Максим Калініченко знову виконує. Ще подача, небезпечно. Гол! Гол 1-0! Андрій Русол забиває перший гол збірної України на чемпіонатах світу. Знову Калініченко виконує кутовий. І Шевченко б'є! Ну, потрібно ж забивати! Гусєв справа готовий чи ні? Ребров точно готовий. І удар по воротах. Гол! Ай, Сергій! Ай, красень! <laughs> Це Тимощук на Реброва. Ніхто з суперників його не зустрічає. І Ребров, подивіться, як бахнув. Гол! Шевченко забиває! Я ж казав, це добре. Віва Україна! Азії минулого року. Хамада Аль-Монташарі.